Доброго дня, дорогі друзі! Мене звуть Юрій Хорт, з вами часопис «Прометей». І сьогодні говоримо про ставки. Зокрема, чи можна рибалити, чи можна купатися на орендованих ставках. І трошечки про орендарів. Часто ми стикаємося на орендованих водоймах із написами, які повідомляють про заборону купатися або ловити рибу. І, звичайно, звідси слідує запитання у багатьох громадян, чи правомірні ці заборони.
Можна навіть скупатися?
Я скажу, що у багатьох і не слідує. Значна частина людей, як от один громадянин на Фейсбук, коли я задав запитання мешканцям СМТ Стара Синява, він пише: «Не баламуть людей», і запитує, чи я адвокат. Я кажу, що я баламут. Я баламут, як і Тарас Шевченко, просто віршів не пишу. Я народився в Старій Синяві, що на Хмельниччині, тому мене зацікавили такі заборони, я колись сам з ними стикався. І на конкретному прикладі Старосинявської ОТГ я вирішив поцікавитися, кому належать ставки, чи є заборони на загальне водокористування і чи вони правомірні. На мій запит Хмельницька обласна військова адміністрація надала інформацію стосовно орендарів, власників, користувачів ставків в Хмельницькій області, зокрема в Старосинявській ОТГ. Мене цікавила саме ця ОТГ. Більша частина ставків при цьому була оформлена ще в кінці 90-х років. Це Хмельницький рибгосп. Я вирішив поцікавитися, що ж це за підприємство, хто ж кінцевий бенефіціарний власник. Відкриваємо реєстр. Національні рибні ресурси ми бачимо. Найцікавіше, кінцевий бенефіціарний власник Почапський Микола Олександрович. Почапський Микола Олександрович. Вам це ім'я, я певен, скоріш за все, нічого не скаже. Фотографії в мережі я не знайшов. Якщо ви його сфотографуєте, буде дуже добре. Микола Олександрович не має відношення до Хмельницької області. І Хмельницький рибгосп, який зареєстрований у Меджибожі, скоріш за все, він особисто дуже рідко або ніколи не відвідує. Микола Олександрович в основному пов'язаний з містом Дніпро і Київ. І ось де ми зустрічаємо пана Почапського. У 2019 році ми бачимо, що він увійшов до наглядової ради Укрнафти. Я знайшов новину про те, що Коломойський виграв в Ахметова в суді 1,3 мільярди гривень. Відкриваємо цю новину. Центр новин, інформаційне агентство, 2020 рік. Микола Почапський і Володимир Холодецький, запам'ятовуємо і це прізвище, числяться засновниками компанії «Онлайн Капітал» і давно працюють на Коломойського і Боголюбова. Ну, ви зрозуміли, тобто це люди з обойми Коломойського, це його, можна сказати, неформальні васали.
Отже, ставками в Хмельницькій області володіють, розпоряджаються на власний розсуд люди Коломойського. Насправді Коломойський вже у вас в селі. І я спеціально відвідав один із таких ставків, який відноситься до річки Іква, і подивився, що там написано. Ось так виглядає ставок на річці Іква в селищі міського типу Стара Синява. Після повного спуску води. Тут бачимо характерний напис: «Купатися, ловити рибу заборонено». На кожному монахові той самий напис: «Купатися і ловити рибу заборонено». Отже, більшість ставків у Старосинявській громаді перебувають в користуванні з 90-х років у групи Коломойського. І ця група забороняє селянам ловити рибу, купатися, напевно, і на човнах плавати на цих об'єктах. Ну що ж, давайте тепер звіримо це з законодавством. Конституція України, стаття 13, гарантує, що земля, її надра, в тому числі водні об'єкти, є власністю народу України. Від імені українського народу це право власності реалізують органи державної влади і органи місцевого самоврядування. І тут якраз виникає більшість проблем. Тому що ці органи дуже часто діють всупереч інтересам тих, від кого вони володіють. Тобто ви, власники, кінцеві бенефіціарні власники цих об'єктів. Стаття 47 Водного кодексу гарантує нам загальне водокористування безкоштовно, без закріплення водних об'єктів за окремими особами та без надання відповідних дозволів. Це значить, що навіть якщо об'єкт перебуває в оренді, в користуванні, ви маєте право купатися, ловити рибу саме любительським шляхом, це значить вудкою, а не сіткою, наприклад. Спортивне рибальство дозволене. І при передачі, відповідно до статей 47, 51 Водного кодексу України, при передачі об'єкта в оренду, в користування, орендар зобов'язаний створити місця, пляжі, там, де люди відвідують саме цей об'єкт, для такого водокористування безкоштовного, в тому числі місця для риболовлі. Отже, найбільші об'єкти були віддані Коломойському. А що із малими ставками? Старосинявська селищна рада надала на мій запит копії договорів оренди землі під водними об'єктами. І ми бачимо, що Старосинявська райдержадміністрація в основному в 2005 році передала всі ці об'єкти. Але хто підписував такі договори в інтересах району? Це Сорока Валерій Ростиславович. Сьогодні ця людина очолює Хмельницький аеропорт.
Була необхідність наявлення інтроскопа, який сьогодні, ви бачите, знаходиться позаду мене. Вартість такого прибору становить 1 200 000 гривень.
Цікаво, що в 2006 році було укладено договір з Сорокою Тетяною Федорівною.
Прізвище дуже характерне.
Но черт возьми, как?
Нет ничего проще, дорогой Ватсон.
Із декларації пана Ростислава бачимо, що Сорока Тетяна Федорівна є його дружиною. З даного договору ми бачимо, що він просто віддав ставок у Адамполі своїй дружині. Такі договори було укладено в зазначений період з Баллою Василем Миколайовичем. З реєстру бачимо, що Балла Віра Васильівна є співзасновником Старосинявської РО УТМР, яка в свою чергу контролює ставок Христосів. І бачимо таке саме оголошення. Водойма Христосів перебуває в користуванні Старосинявської районної організації Українського товариства мисливців та рибалок. Товариство це існує з часів Радянського Союзу, і вони просто продовжують ним користуватися. Але вони ж збирають плату за це. І ми бачимо, що там продаються якісь талони, білети, і нічого не написано про те, що можна рибалити. Заходимо в реєстр, дивимося фінансову звітність Старосинявського РОУ ТМР за 2020 рік. І бачимо, що тут стоять всюди нулі. Дохід, чистий прибуток, тут нічого у нас не відображено. Якщо організація використовує свої доходи повністю на статутну діяльність, вона все рівно подає звітність про ці доходи, надходження. І вона показує, що в неї немає прибутку. Але цифри не будуть нулями, тому що тут ми бачимо, що на балансі в організації нібито нічого немає, і що нібито в тому числі кошти за оці риболовні талони, вони ніде не фіксуються. Заборонено купатися. Тобто ми бачимо ті самі обмеження, які є неправомірними відповідно до Водного кодексу. Будь-які обмеження на загальне водокористування, вони повинні бути доведені до відома місцевим органам самоврядування, тобто Старосинявською селищною радою. Але ось із відповіді ми бачимо, що Старосинявська селищна рада не встановлювала ніяких обмежень на загальне водокористування цією водоймою. Тобто ці оголошення, вони незаконні. І ви запитаєте, ну що робити з цим свавіллям? Ну, звичайно, що потрібно застосовувати юридичні засоби, потрібно застосовувати і громадські. Тому що там, де є тільки юридичні засоби, часто не вистачає громадського інтересу, громадського натиску. Для захисту своїх громадянських прав ви можете приєднатися до нашого проекту «Прометей». На рівні підприємств ми діємо як профспілка, а на рівні територіальних громад як громадські об'єднання. Для цього достатньо заповнити форму в описі до даного відео. Або напишіть мені в соціальних мережах. В такій справі громадське об'єднання, яке включає членів даної територіальної громади, може звернутися до органу місцевого самоврядування, тобто місцевої ради. Якщо місцева рада не реагує, тоді за субсидіарним принципом має робити це прокуратура. І прокурор в інтересах держави звертається до суду про розірвання такого договору оренди або внесення певних змін, або зобов'язання вчинити певні дії.
І нарешті місцева організація «Прометей», яка складається з членів територіальної громади, може виступати позивачем у суді. І це своєрідна школа громадянина. Нам видали паспорти, але не розказали, що з ними робити, що значить бути громадянином, яким чином себе поводити. Якщо кожен із нас буде себе вести як громадянин, ми точно подолаємо руїну в нашій державі. Я в цьому переконаний. Дякую за увагу. Приєднуйтесь, пишіть, коментуйте. До нових зустрічей. Слава Україні!